Зниження яскравості оргазму, довготривалості цього процесу або зникнення взагалі оргазму. І от якраз це порушення зростає не тільки у жінок, а саме у чоловіків. Тобто все більше чоловіків, в них все ок з ерекцією, в принципі, вони підтримують ерекцію під час фрикції, але яскравість оргазму знижується або взагалі оцієї емоційної розрядки не відбувається в процесі еякуляції. Больовий синдром під час сексуального контакту як у чоловіків, так і у жінок. Тобто у чоловіків внаслідок хронічного простатиту, наявності камінців в простаті, в наявності пухлини доброякісної, аденоми простати, варикозного розширення вен тазу, геморою, так і у жінок внаслідок ендометріозу, злукових процесів. Тобто під час самого сексуального контакту відбувається різний ступень дискомфорту від незначного дискомфорту до прям таких больових синдромів, які інколи навіть змушують чоловіка припинити контакт або жінку.